Привіт! Мене звати Юлія Богданова, компанія BGB Boutique. Ми займаємося рекрутингом та професійною аналітикою заробітних плат в iGaming індустрії. У BGB через призму нашої експертизи ми бачимо, як найкращі компанії втрачають людей саме через те, що в них не вибудована система тотальної повної мотивації, винагород, бенефітів. Повна система мотивації або сукупна винагорода — це не лише мова про зарплату. Саме вона і формує лояльність, стабільність роботодавця. Це весь комплекс. По-перше, компенсація, потім бонуси, розвиток, культура, гнучкість і головне — визнання. Оце все і є стратегічна архітектура цінностей для робітника в компанії. В сучасній конкуренції на таланти бізнес без цього не виживає. Якщо ви хочете дійсно побачити в 2025 році найбільші компанії, які саме системи rewards, винагород і мотивації використовують, то це за посиланням.